Я так зрозумів, що ніхто з «Батьківщини» чи там депутатів не спростував, але не сказав, що не довіряють. От ми так хотіли сказати, ну скажи, довіряєш, не довіряєш? Не хоче говорити. А я хочу сказати, я не довіряю. Я знаю трошки Юлію Володимирівну, я не можу собі уявити, що вона таке сказала. Часу ще багато, невідомо, чим закінчиться там суд європейський. І як, взагалі, як справи підуть, невідомо. Тому чому їй говорити, що все вже Яценюк... Ну, це один варіант, що такого не було сказано, було сказано якимось чином інакше, а оскільки Шура така екзальтована, Кужель, екзальтована особа, вона може почути те, що там хоче почути, чи хтось їй попросив це почути, не знаю.
Пані Кужель. Олександра Кужель. До речі, ми її просили сьогодні на ефір, сказали, що вона не може прийти.
Не може, ну не може.
Ну, так.
Я хочу сказати, що це перший варіант. Другий варіант, я теж його не виключаю, це все ж таки Тимошенко продовжує помилятися. Бо серйозна була помилка взагалі об'єднуватись з фронтом змін з Яценюком. Я вважаю, що якщо б вони йшли по-різному, вони отримали би більше. Але це була помилка, і вона, так би мовити, в руслі цієї помилки поки що тримається і робить ще помилки. Навряд чи такий варіант. Я вважаю, що його ймовірність набагато менша, ніж перший. Не так зрозуміла Кужель слова Тимошенко. Я насправді думаю, що ми там завтра, післязавтра почуємо, там сходить до них хтось інший, і вона поправить.
А це могло бути таке, що от